Всім привіт, це канал «Залізні магістралі», мене звати Олег Васильєв. В цьому огляді говоримо про комісійний огляд ще однієї вузькоколійки, яка є в Україні. Це Боржавська вузькоколійка. Фахівці Укрзалізниці нещодавно здійснили ще один комісійний огляд, щоб дізнатися, в якому стані сьогодні перебуває цей транспортний об'єкт. Варто зауважити, що Укрзалізниця таки розглядає можливість відновлення роботи цієї вузькоколійки, оскільки дорога розглядається як об'єкт культурної і технічної спадщини. Отже, в якому стані сьогодні перебуває ця залізниця, всі подробиці далі в огляді. Нагадаю, що протягом кількох років спільнота залізничних активістів за допомогою різних комунікацій виносила на загал тему про збереження вузькоколійок. Мова йде про три локальні залізниці стандарту сімсот п'ятдесят міліметрів – Антонівка-Зарічна, Рудниця-Голованівськ, Берегове-Хмільник-Виноградів. У регіональних філіях, які експлуатують малі залізниці, вважають їх непрофільними активами, але кожного разу, коли вузькоколійки опиняються під загрозою демонтажу, цей процес гальмується через публічний резонанс. На початку дві тисячі двадцять другого року керівництво Укрзалізниці вирішило підтримати ідею збереження вузькоколійок. Їх розглядають як приміський транспорт і як об'єкти технічної культурної спадщини. Щоб отримати об'єктивну картину щодо технічного стану малих залізниць, були проведені комісійні об'їзди за участі представників профільного департаменту Укрзалізниці. За останні тридцять років заходи такого рівня зовсім не проводилися. В кінці липня відбулася інспекція на Боржавській вузькоколійці. Висновки щодо стану цієї залізниці аналогічні тим, що стосувалися Гайворонської та Антонівської вузькоколійок. Рухомий склад може працювати і перевозити пасажирів, а от колія непридатна для експлуатації. Комісія у складі представників департаменту приміських пасажирських перевезень Укрзалізниці, пасажирської компанії та підрозділів Львівської залізниці оглянули депо Берегове Мале. Наразі стоїть завдання капітального ремонту технічних приміщень, таких як майстерня з ремонту, бокс для відстою локомотивів. Подібність гаража, в якому стоять пасажирські вагони, розвалюється, дах подекуди провалився всередину. Потребує ремонту адміністративна будівля. Територію депо необхідно огородити глухим парканом, щоб сторонні особи не мали доступу до рухомого складу та приміщень. На перегонах між станціями інший букет проблем. Перша вада – зарості зелені і кущів на колії. Необхідно прочистити габарит, а також викосити траву. Для дотримання усіх норм безпеки руху потрібно відремонтувати полотно. За висновками комісії, заміни потребують п'ятнадцять тисяч непридатних шпал. Колійне господарство також страждає від крадіжок, регулярно зникають елементи кріплення рейок до шпал.
Загалом можна вважати чудом, що ця вузькоколійка збереглася до наших часів, адже вона з'явилася ще у тисяча дев'ятсот восьмому році. Малу залізницю збудували австро-угорці для привезення лісу, вугілля, вапняку та інших вантажів. Тоді ж почали ходити пасажирські поїзди. За радянських часів, починаючи з тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, вузькоколійку стандарту сімсот шістдесят міліметрів перешивали на інший стандарт сімсот п'ятдесят міліметрів. Цей процес тривав до тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року. Після Другої світової війни мережа Боржавської вузькоколійки розширилася до ста двадцяти трьох кілометрів. До кінця тисяча дев'ятсот шістдесятого року здійснювалось пасажирське сполучення на ділянці Іршава-Кам'янка. У тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році пасажирські перевезення на дільниці Берегове-Кушниця були припинені. У тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році частину дільниці Приборжавське-Кушниця передано Довжанському лісокомбінату для потреб транспортування деревини. Кризові часи настали у дев'яностих роках, коли стався спад вантажних перевезень і вузькоколійка почала генерувати збитки. Мережа маршрутів поступово скорочувалася. Раніше приміський поїзд ходив за маршрутом Виноградів, Хмільник, Іршава. А станом на дві тисячі тринадцятий рік залишився лише один приміський маршрут Виноградів-Хмільник. У той же час залишилася колія до Іршави та Приборжавського, крайня точка, де збереглася вузькоколійка, яку ще можна реанімувати. Так само досі стоїть вокзальне приміщення станції Іршава. Всередині можна розгледіти розклад сидіння у залі очікування. На території станції збереглося колійне розгалуження. Тобто у разі відновлення руху на перегоні станція Іршава зможе приймати поїзди і пасажирів. Але спочатку стоїть задача оживити залізні артерії вузькоколійки від станції Берегове до Хмільника та до Виноградова. Це дозволить організувати приміське сполучення і туристичні тури. Останній сегмент розглядається як один з варіантів пожвавлення економічної активності у регіоні і залучення інвестицій.
Був проведений комісійний об'їзд дільниці Берегово-Хмільник-Виноградів Боржавської вузькоколійки. Першочергово саме по цим двом ділянкам будемо відновлювати рух поїздів. А раніше по дільниці Берегово-Хмільник вона використовувалася лише для заїзду тепловоза та вагонів з в депо. Зараз ми розглядаємо її як перспективну дільницю і для приміського сполучення. Там буде їздити регулярний приміський поїзд. Основна проблема опирається у стан колії, оскільки колії роками, десятиліттями вже не ремонтували, матеріали майже не виділялися. Колія зараз прийшла у незадовільний технічний стан.
У липні дві тисячі двадцять другого року з'явилася інформація, що Закарпатська облрада готова взяти на свій баланс вузькоколійку і розвивати туристичну складову. Але поки невідомо, за якою моделлю буде здійснюватися утримання та експлуатація залізниці. Технічна сторона викликає багато питань, адже для утримання колій і ремонту вагонів, тепловозів доведеться тримати штат працівників. Найкращий варіант – це коли інфраструктура залишиться на обслуговуванні Львівської залізниці, а область, у свою чергу, буде замовляти послугу з перевезень. Важливо, щоб збереглося приміське сполучення, інакше вузькоколійка втратить свій потенціал через обмежені можливості для експлуатації. Загалом можна констатувати, що вперше за багато років українські вузькоколійки Укрзалізниця дослідила на предмет технічного стану. Разом з цим малі залізниці отримали шанс на відновлення, а показники пасажиропотоку можуть повернутися до періоду початку двотисячних років. Знову ж таки, у якості прикладу розвитку таких об'єктів можна навести вузькоколійку Гайворон-Рудниця, де сьогодні поїзди ходять щодня по дві пари і триває відновлення ділянки на Голованівськ. Свій внесок у розвиток і збереження малої залізниці роблять туристи, які часто навідуються до Гайворона. Отже, будемо сподіватися, що найближчим часом Боржавська вузькоколійка таки відновить свою роботу і знову буде перевозити пасажирів, залучаючи разом з цим і туристів, яким цікаво побувати на таких унікальних транспортних об'єктах. Всім глядачам каналу хочу нагадати про те, що ви можете підтримати цей ресурс і допомогти у просуванні україномовного контенту. Це можна зробити за допомогою простих функцій, вподобайки, коментарі, репости сюжетів у соцмережах. Також підписка на канал буде не зайвою, тим більше ви будете отримувати вчасну інформацію про появу нового контенту. Також є функція спонсорування. На спонсорів чекають бонуси і також доступ до ексклюзивного відеоконтенту. А всім глядачам у цей непростий час бажаю витримки та мужності. Україна переможе!